Ну як не розмініровано, все, все одно страшно ходити. Ми як зайшли тут, отак, отак було копиці, могороз трава. Убираємо, убираємо, наводимо порядок. Як ковід почався, от тоді ж не пускали нас, а тепер, як уже ми прочитали в інтернеті, що розміноване все, ми приїхали. Боязно тут робити. Дай Бог, щоб і далі. Ми ж, бачите, боїмося. Шаг вперед, шаг назад.
Можна їхати,
Були наші брати, ті, що нас убивають, і гвалтують, і катують. І ми не могли сюди проїхати.
Да.
Ну, зараз ще й до сих пор такі люди, що бояться їхати.
Це дорога до одного із чотирьох кладовищ міста Балаклії. На даний час дане кладовище вже розміновано і робиться дорога проїзна, щоб люди могли відвідувати дане кладовище на поминальні дні.